Перше прохання. Нехай святиться ім'я Твоє. Цими словами Господь навчає нас просити для себе святості, бо тільки святі достойні шанувати ім'я Боже. Господь сказав: святі будьте, бо я святий. Будьте звершені в праведності, як Отець ваш Небесний звершений. Так нехай світить світло ваше вашого життя перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Немає іншого імені під небом такого, як ім'я Бога нашого. Перед Ним у благовінні тремтять небесні сили. Від імені Його в жаху тікають демони. Ім'я Господнє страшне, святе повіки. Свята пренепорочна Діва Богомати промовляла: створив мені величність сильний і святе ім'я Його. Отже, ім'я Господнє святе само в собі. Ім'я Господнє святе само в собі, а нам необхідно відчувати і виявляти його нашим життям, щоб воно святилося в нас самих, щоб ми завжди тримали його в серці й думках, як найбільшу святиню з найвищою пошаною. Ми повинні і уста наші оберігати від усього скверного, від поганих слів, пісень, від неправди, щоб чистими устами ми могли прославляти Бога, як каже апостол, нехай не виходить із уст ваших ніяке гниле слово, а тільки добре, щоб воно приносило благодать тим, що слухають. Бо хто сам так робитиме, інших навчить, каже Господь, той великий буде в Царстві Небесному.
Тяжкий гріх бере на себе той, хто зневажливо лається та нехтує ім'ям Божим. Бережіться від такого, навіть не слухайте тих страшних і ганебних слів, щоб не стати спільником того, хто їх каже. Хула на Бога не прощається, каже Христос. А святий апостол Яків радить нам: хто наверне грішника з поганої дороги його, той спасе душу від смерті і покриє багато своїх гріхів. Відвернувши слухачів від землі, поставивши їх на небесах, подивимось, говорить святий Іоанн Златоуст, про що нарешті каже Господь Ісус молитися. Перше прохання молитви Господньої говорить: нехай святиться ім'я Твоє. Що ми, християни, просимо Отця Небесного, звертаючись до Нього з таким проханням? Святий Кіпріан відповідає так: ми говоримо, нехай святиться ім'я Твоє, не в тому розумінні, ніби ми бажаємо Богові, хай святиться Він молитвами нашими, але ми просимо у Нього, що ім'я Його святилося у нас. Ім'я Боже достойно прославляється і святиться в нас, коли ми, християни, живемо праведно, вбираючись як обранці Божі, святі та улюблені, милосердя, доброту, смиренну мудрість, лагідність, довготерпінням. Тому і святий апостол Петро умовляє віруючих: як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх похотів, що були за вашого невідання, але за прикладом святого, що покликав вас, і самі будьте святі в усіх вчинках. Коли ж, будучи християнинами, ми не живемо згідно з євангельським законом, тоді ім'я Боже не святиться, а не славиться через нас, як це було в юдеїв, що хвалилися законом і порушували його, за що докоряв їм святий апостол Павло, говорячи: через вас, як написано, ім'я Боже зневажається язичників.
Тому, як пише святий Касіан, хто говорить у молитві: "Нехай святиться ім'я Твоє в мені", той за змістом слів, що він промовляє, молиться ось про що. З допомогою Твоєю нехай стану я бездоганним, справедливим, благочестивим, буду стримувати від усякого вчинку лихого, говорити істину, чинити правду, ходити в правоті, відзначатися чистотою, прикрашатися нерозтлінням, мудрістю й розсудливістю, думати про небесне, нехтувати принадами земними, прославляти ангельським життям, жити бездоганним, святим, праведним життям, як ангели небесні є святими і богоугодними.